Хочу познайомити і поділитись одним методом вирощування овочів від відомого вченого, доктора сільськогосподарських наук, який розробив унікальну методику. Її унікальність в тому, що вона дозволяє на мінімальній площі з мінімальними затратами сил, енергії та часу отримувати максимальні врожаї. Є книга, я її переробив, зробив крупний шрифт, зробив структуру змісту, щоб можна було знайти потрібну розділ, лекцію. Вона в форматі PDF, але якщо відкрити програмою для книг там різних форматів, то дуже зручно. Всі глави, всі лекції можна переходити і можна повернутися до вже прочитаного і перечитати те, що забули, або нагадати там по мірі того, як рослини ростуть, плодоносять, там, або хворіють, або ще щось. Це все є. Також дуже все подробно розписано. Це готова технологія, як кажуть, бери і роби. Схематично показано, як робити пасинкування, підрізку, підкормку, як робити гряди, які помилки можуть бути, як поливати. Ну, в общем, це все. Дуже багато схем. Крім того, є ще книга "Давайте вирощувати помідори". Тут також я повністю переробив цю книгу, зробив її в тому варіанті, яка вона видавалася в бумажному виді, тому що в інтернеті відскановано можна знайти, можна у Word знайти, але воно все дуже непрактично. Там сторінки, глави, там малюнки, все попереплутувано. Я її майже, можна сказати, набрав вручну заново. Тут також можна знайти любу інформацію, все глави, підглави, все дуже подробно. Тому, кого цікавить, можу поділитись за символічну плату. І крім цих книг, які я вам перешлю в електронному вигляді, ви ще получите доступ до каналу, де по цьому методу років 15 назад вийшов обучаючий курс, де є 20 відео. Кожна глава книги, все наглядно показано, іменно відео там по 10-15 хвилин. І у 2002 році вийшов курс лекцій цих відео, але більш вже ще подробніше. І ви також получите за ту саму суму, ціну, доступ до цього каналу, де можете ці відео собі навіть скачати. Кого цікавить, пишіть в особисті повідомлення. Я сам вирощую по цій методиці з 2012 року. І дуже задоволений, дуже все наглядно можу продемонструвати, як це все виглядає на моєму городі. Сьогодні 22 червня 2024 року. Показую, як я вирощую по методу Мітлайдеру в теплиці томати. Гряди зроблені, почва по цій методиці і от такі томати. Семена були посіяні в кінці березня. Тут 4 сорти, різні тут жовті, оранжеві, тигрові. От так це все виглядає. Томати не хворіють, хоча їх профілактично оприскую біопрепаратами. Тут трохи перчик посадив гіркого. Тут два сорти рожеві. ВП1 називається. Три грядки, бо ми любимо рожеві помідори. А тут Толстой. Зав'язується, цвіте.
Тут картопля перший рік попробував посадити в минулому році на пробу декілька кущів, і дуже добре все вийшло. В цьому році я зробив повні три гряди. Тут три сорти. Тут на дворі ті самі помідори. І тут перець. Перець хаски. Півгряди. І перець тут Барбі. От. Тут уже я пізно посадив теж ради експерименту кабачки кущові, трохи огірків кущових і кукурузу на пробу посадив саме в ящиках грядах. Раніше садили просто в землю. Хочу побачити, ну, результат. В чому різниця буде. Це ті самі помідори і той самий перець, ті самі сорта, але просто в землі грядками, але не ящики, гряди з штучним ґрунтом, а просто тут агроволокно і засипано обичними опілками. Для порівняння. Цибуля вже полягла, ще доходить. Часник, скрізь капельний полив. Тут ті самі сорти, але просто в землі під мульчею. Тут огірки. Отак от вони ростуть, прищіпуються вуса, пасинкуються. Тут теж цибуля, тут клубника з осени посаджена вже, їмо повним ходом.
В общем, кого цікавить інформація, книги, відео на каналі, пишіть. Хочу ще показати фотографії 2012 року. Я зробив, був дуже вражений результатами цієї методики. Це наш кіт в часнику. Тоді я зробив теплицю, перестелив вікна. Така у нас була полуниця, саме лісова. З лісу колись посадили пару саджанців, вона у нас розрослася і була такої от розміру. Це баклажани були, лук-порей, перець. Розсадним способом перший раз я попробував буряки столові. Вони дуже величезні получилися. Огірки, дині навіть були, добре вийшли. Це капуста, це яблуні, це я сою посадив. Так, цим же методом сої було. Кабачки, кавуни, кукуруза отак от була, вимахала. Це в теплиці ще не було ящиків гряд, я її потім, бо було по-старому все, старими методами якимись своїми. Ось такі томати. Це виноград, ну і все. Тобто я показую, що цим методом я займаюсь з 2012 року. От зберегли ще фото в Google диску. Це березень 17 року. Тут я цим же методом сіяв семена томатів, там підсвічування робив, знімав трохи, збереглося. От як потім ця розсада дуже добре росте, все приживається, майже нічим не хворіє, вже виніс в теплицю. Це вже така розсада в травні в теплиці, вже можна висаджувати в такий час. Дуже мощна розсада. Це в червні 17 року. Тут я робив фотографії, як це все виглядає. Тут відео невелике. Ходив, це все знімав, щоб можна було показати.
Саме головне, що по цьому методу вони практично не хворіють. Тобто вони отримують все, що потрібно, ростуть мощні рослини, у них захист свій від хвороб, від шкідників. Якщо там десь щось захворіє, то поприскали якимось біопрепаратом чисто профілактично і все. От липень вже, 31 липня 17-го року. От такі були урожаї. Помідорів було, не знали, куди дівати. А ще такий помідор уродив, наче серце. І тоді в мене футболка була із секонда. З серцями співпало так. Ну і потім кожен рік я щось знімав, але не для того, щоб там щось комусь показувати, просто для себе. Все воно, технологія працює. Із ріку в рік все росте, от 18-й рік, теж 18-й рік. Огірки, помідори, перець, ну таке все. В основному, що треба більш всього. От такі от огірки просто відрами збирали. Потім огірки закривали, часник отакий більше за спічну головку. Чого раніше, раніше все якесь дрібне було. Це ось в теплиці такі помідори були. Потім ці помідори воно квасили. Відро червоних, відро жовтих, відро оранжевих. Ну і там все остальне. Кріп, хрін. Це 20-й рік. Також по цій методиці. Це помідори в теплиці у 20-му році.
Це на дворі у садку помідори різних сортів. Це 21 рік. Картоплю показав, як 4 15-літрових відра майже повні. Ну, у 10-літровому відрі 9 кілограм. Нехай тут 10 у відрі, 40 кілограм на такі грядки. А садив я, зважував посадковий 2,5 кілограм. От і считайте врожайність. Це 23-й минулий рік. Тут огірки. А це той експеримент з картоплею, який я зробив <clears throat> перший раз у ящиках грядах. А, вірніше, ні, це опять теж з грядки з землі. Теж 4 відра. Ось експеримент.
Короче, повилазила картопля наверх.
Ні.
Лежить собі на землі.
Це теж ще не експеримент. Ось цей експеримент. В ящиках грядах картопля. Тут почва, це опілки з піском. І я показую, як уродило, яка картопля, він почав вибирати. Вся крупна. Тут на одній грядці було 5 сортів. Це був експеримент. І от вона вся зверху, коріння проростає до землі і харчується. При цьому шкідників немає, там може де один деякий хробак попадеться. Вологи достатньо, кисню достатньо, всього достатньо, вона там просто не живе, не росте, а кайфує. І там в кінці от з такого його, з такої грядки, зараз покажу, скільки получилось. От, попідписував кожен сорт, скільки чого вийшло. І скільки садилося. Ну, в общем, різниця дуже велика.